Станом на нуль перше нуль перше дві тисячі чотирнадцятого року в області зареєстровано двісті сімдесят об'єктів господарювання, які надають послуги по автоперевезенню. Обласна мережа автобусних маршрутів загального користування налічує близько, близько п'ятсот маршрутів, в тому числі приміських двісті тридцять, міжміських сто сімдесят вісім, міських дев'яносто один, які обслуговують сто п'ятдесят перевізників. Для організації пасажирських перевезень в області функціонує тридцять дві автостанції. У теперішній час автобусним сполученням у відповідності до ді-, ді-, діючих нормативів охоплено близько дев'яносто відсотків сільських населених пунктів. Ведеться відповідна робота по оптимізації обласної мережі міжміських та приміських автобусних маршрутів загального користування і забезпеченню автобусним сполученням сільських населених пунктів. За дві тисячі тринадцятий рік пасажирським автотранспортом області перевезено шістдесят дев'ять і одна десята мільйонів пасажирів, що на сімнадцять і чотири десятих відсотка менше попереднього року. У дві тисячі тринадцятому році на конкурсних засадах відкрито додатково сім нових та продовжено роботу сто тридцять вісім автобусних маршрутів, на яких задіяно триста сімдесят три одиниць транспортних засобів. Конкурси проводяться у відповідності до порядку проведення конкурсів з перевезення пасажирів на автобусному маршруті, підвищення тарифів у приміському сполученні на сьогоднішній день за один кілометр двадцять копійок. Ми пропонуємо, і на сайті це вивішено, двадцять п'ять копійок, до двадцять сім, вірніше, копійок за кіл-, один кілометр проїзду пасажира. Та на міжміському внутрішньообласному сполученні діє тариф двадцять п'ять копійок за кілометр, пропонується тридцять копійок за один кілометр проїзду. Якщо автобусні маршрути, які здійснюються, для прикладу, Чернігів-Київ, це є міжобласні маршрути. Конкурси проводять Укртрансінспекція Міністерства транспорту. Тобто ми не впливаємо на проведення цих конкурсів. Тобто там і встановлюють тарифи на міжобласні самі власники автоперевізники. п'ятдесят гривень, обговорюється вже шістдесят гривень. Ми поки наполягаємо, щоб не змінювали. А чому, я зараз поясню? Тому що по нашим розрахункам ми змі-, збільшуємо тариф внутріобласний по тим цінам і показникам, які я вам назвав, вони в ці межі, у межі п'ятдесят гривень враховуються.